Куди йдемо?
Я зараз виберу яйця. Вчора деяка капуста була погана, що не, не нав'язалося.
Що не в'язалося, да.
Повисипали сюди, бо в них зараз линька вже в подвір'я не випускаємо, їх тут небагато. Ну, що їмо, і люцерки підкошуємо. Всього достатньо. Водичка є, комбікорм є, сквознячок провіває та й порядок. Зараз дойдемо до цих, подивимося. У нас оце все тимчасове, як оце постійне.
Той добудуємо, новий будемо будувати. <laughs> А потім знову новий.
Так, а ну заходь, глядачам, давай. Іди погуляй. А ну, давай, яєчко, покажи глядачам.
О, я бачу.
Знесла? О,
Є?
краса.
Є.
<coughs> Оце така яка довгенька.
Угу. Угу.
І гарні всі яйця.
Крупненькі.
Тож не даремно маємо гранулятор, гранулюємо.
Угу.
Водичка теж я провіряю завжди, бо все може бути.
Буває, да, заклини.
Да. Ну що таке? Ну це ж тільки сі-, сіки, тільки дев'ять ранку і ще до вечора, та ще й її знесуть. То що так, друзі. Тож всім гарного дня, працюйте, і ми будемо пішли працювати.